Вітаю, любі учні, любі підписники! Сьогодні ми виконаємо з підручника завдання номер чотири. Ви зараз навчитеся автоматично знаходити певні слова у тексті та змінювати їх форматування. Нагадаю, форматування – це процес зміни зовнішнього вигляду. У завданні нам потрібно знайти всі слова Україна та встановити для них синій колір символів і курсивне накреслення. А також нам треба знайти у тексті всі слова Київ і встановити для нього зелений колір символів і жирне накреслення. І зберегти файл у вашій папці з тим самим іменем. І так, ці навички знадобляться вам у роботі з текстовими документами, тому давайте розглянемо, як це зробити. Відкриємо документ, який вказано у завданні. Тепер нам потрібно відкрити інструмент пошуку. Так ось у Microsoft Word ми можемо це виконати двома способами. Або натиснути сполучення клавіш контрол F, у вас відкриється ліворуч бічна панель навігація. Я закрию перший спосіб. Або другий спосіб у вкладці «Основне» в групі редагування натиснути «Пошук». І у вас знову відкриється бічна панель. У полі пошуку нам треба ввести слово «Україна». Запишемо. Ви бачите, у нас знайдені слова, кількість три, тобто три слова «Україна» в цьому документі, і вони підсвічені таким жовтим кольором. Тепер я сміливо можу виділити перше слово «Україна», далі натисну клавішу контрол і не, не буду відпускати клавішу контрол, виділяю друге слово «Україна» і виділяю третє слово «Україна». Подивіться, я одночасно, да, одночасно буду зараз слово «Україна» форматувати, тобто змінювати зовнішній вигляд. А саме, за умовою задачі, слово «Україна» в групі шрифт ми з вами змінимо колір тексту на синій і накреслення ми маємо задати курсивне накреслення. Ми можемо натиснути літеру К або комбінацію клавіш контрол І.
Так, давайте я виправлю контрол зет, натисну, я випадково контрол І. І ви побачили, я змінила накреслення курсивне. Тобто перше завдання, перша частина завдання виконана. Тепер нам треба знайти слово Київ. Запишемо Київ. Також результатів три, тобто три слова в даному документі. Так само я виділю Київ, натисну клавішу контрол, не буду відпускати, виділю наступне слово Київ і наступне слово Київ. Виділила і тепер можу задати форматування. Зміню колір тексту на зелений і зроблю текст жирним, або можу скористатися комбінацією клавіш контрол бі. Ми виконали з вами певне завдання. Уважно перегляньте ваш документ, що у вас вийшло. І тепер останній крок – зберегти завдання у власну папку з тим самим іменем. Натиснемо «Файл», «Зберегти як», виберемо папку власну для збереження і натиснемо кнопочку «Зберегти». Завдання виконано. Якщо щось залишилось незрозумілим, пишіть у коментарях під відео, і я вам допоможу. Успіхів у виконанні завдання!